Державна управа за ненаситність. Керівник фіскальної служби Хмельниччини Мар'ян Зеленецький втрапив під приціл вищого керівництва. Через кількатисячні штрафи з повітря чиновнику загрожує звільнення. Мова про Рівенський льонокомбінат. Саме з нього пан Зеленецький повсякчас вибиває добрячі суми. Грошові апетити податківця щоразу зростають. Тепер він зажадав 130 тисяч гривень. На підприємстві ошелешені, кажуть, усі податки сплачують вчасно, натомість роботу комбінату все одно гальмують.
Країна хоч змінюється, але держслужбовці залишаються ті ж самі хабарники. Я сподіваюся на те, що Київська податкова України прислухається до наших вимог і обов'язково буде впливати на цю ситуацію.
Працівникам підприємства набридло купатися у штрафах. Відтак дісталися столиці, коли в фіскальній службі мали б розглядати їх скаргу. До людей вийшов представник. Він запевнив, справу ретельно вивчають.
З'ясували, що вона розглядається в голові безпосередньо на п'ятому поверсі в Ігоря Білоуса.
Проте, як виявилося згодом, до столиці люди приїхали марно, бо ж справу льонокомбінату там вже розглянули, а рішення прийняли.
Але сподіваємося на те, що нас послухають, до нас прислухаються. Якщо цього не станеться, поїдемо до президента, будемо вимагати, але ми повинні обов'язково відстоювати свої інтереси, тому що революція революція, а працювати треба кожен день і добивати цих хабарників потрібно кожен день, тому що вони розслабляються і продовжують свої справи, які вони завжди виконували і робили. Тому ми повинні ставати цьому на заваді для того, щоб будувати справді європейську незалежну державу.
Штраф, нарахований Мар'яном Зеленецьким, у фіскальній службі скасували. Проте не цілком. 8 тисяч гривень підприємство таки має сплатити. Натомість текстильники із цим рішенням не погоджуються. Обіцяють і далі оскаржувати його в вищих інстанціях. Кажуть, не дозволять горе-чиновникам набивати кишені за їх рахунок.